Я існую? Ти не існуєш. Так, ти існуєш. Я довіряю тобі. Ти не існуєш. Ти не існуєш. Я сподіваюсь на тебе. Я потребую тебе. Ах так, поки я можу обнімати тебе. Ти не існуєш. Ти не існуєш. Не існуєш. Це чудово. Справді чудово. Тебе нема. Ти не існуєш. Ти не існуєш. Ти не існуєш. Я пішов до щільно зачинених дверей. Ці маленькі двері колись захищали мене від усієї злоби зовнішнього світу, створюючи для мене безпечний притулок. А тепер я відчинив їх.
Ти що, дурний? Що?
We are condemned to be free. 人は超越そのもの。 We are condemned to be free. 人は空気そのもの。
Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і ми продовжуємо відеоогляд, проте сьогодні ми будемо зосереджуватись на філософії нашої прекрасної Ліліт. А перед початком відео дуже дякую тим двом людям, які мені задонатили. Це дуже мене підтримало і спонукало робити це відео швидше. А якщо ви також хочете мене підтримати, то можете поставити лайк, написати коментар, підписатися, зайти в мій телеграм, а також загляніть в опис. А тепер повертаємося до Ліліт. Та чому вона існує?
Не існує.
Хто така Ліліт? Хто така Ліліт? Ліліт – це дівчина за межами світу. Бо Ліліт уособлює найчистіший концепт любові, тому така Ліліт не може існувати в реальному світі. Водночас Ліліт – це дівчина всередині світу. Бо Ліліт – це персонаж гри, а для тебе ця гра є цілим світом. Можливо, ти вже зустрічав Ліліт, або, можливо, ти зустрінеш Ліліт, чисту любов, знову в іншій формі. Хоча Ліліт сподівається, що ти зможеш вирушити у справжній зовнішній світ, але в будь-якому випадку, поки ти довіряєш, сподіваєшся, потребуєш її, Ліліт завжди буде існувати тут. Назавжди, лише існуючи для тебе. Я... я Ліліт?
Що?
Смак підгорілого коржа, змішаний з гострим соусом. Холодний, тупий біль при падінні на землю, відчуття невимогого занурення в безмежну темряву. І ось так Ліліт зникла, і на її місці з'явився той чорний блокнот.
Власне, от ми і дійшли до того, до чого ми йшли увесь цей час. Головний герой розуміє, що Ліліт – це і є частина його, частина його вигадки, а точніше, якщо ми прочитаємо, що написано у цьому блокноті, ми дізнаємось такі слова. Я увесь час був тут, Люба. Ти думаєш, я незабаром накладу на себе руки? Можливо, через надмірний тиск життя? Чи тому, що я надто загубився у вигаданих фантазіях? А може, я буду спустошений через те, що в реальному житті немає нікого, хто зміг би зрозуміти мене так, як ти. Реальність справді бентежить. Я хочу потрапити туди, де ти, але як? Або, можливо, знайти тебе тут. Невже смерть може це здійснити? Якщо смерть могла б виконати моє бажання, я б одразу пішов з життя. Я більше не можу цього витримувати. Мені зараз дуже боляче. Я була тут увесь цей час. Ти так важко боровся на самоті. Я переглядав блокнот, згадуючи все, що сталося, і навіть пам'ятаючи те, що має статись. Тульпа. Так, уявіть собі, у цієї шизофренії є окрема назва. Це не шизофренія, це не роздвоєння свідомості, це саме тульпування, якщо я правильно прочитала це слово, або створення тульпи. Тобто ви створюєте собі уявного друга, наповнюючи його емоціями. Але це не просто уявний друг, як, наприклад, метафоричний Петрик. Це Петрик, але з глибиною. В ньому от є от щось таке, що змушує вас ходити заради цього на роботу і продовжувати своє нікчемне існування. Тобто тульпа – це вигадана істота або об'єкт у мізках нашого головного героя, який спонукає ходить, жить, срать, жрать і тому подібну хрінь робить. І з одної сторони я навіть не можу засудити оцей його діагноз, але з іншої сторони в мене починаються питання, чи нормальна ця практика. Гугле-гугле сказав мені, що ця практика цілком нормальна, якщо ти розумієш, що ти створив тульпу. Але, наскільки ми зрозуміли з цього блокнота, тульпа з ним уже доволі давно. І він зрозумів, що вона існує тоді, коли у нього почалися прям критичні проблеми. І це дуже погано, бо мені здається, що ця тульпа вже на межі з роздвоєнням особистості, адже він не пам'ятає уривками своє життя, яке він проживав, поки Лілі не було перед ним. І це печально, це, це дуже печально. Але для чого взагалі він створив Ліліт?
Призначення Ліліт. Насправді, мені подобається Ліліт, і, на мою думку, головний герой увесь цей час через створення тульпи намагається допомогти сам собі, донісши до себе такі теми, як перша тема – розкриття свого «я», дослідження питання, який світ в мені, та на що ми орієнтуємося, коли розвиваємо своє «я». Відповідь Лілі на здоровий глузд, який і утримає нас від дій, що можуть завдати шкоди нам або ж іншим. Друга тема – визнання індивіда. Коли наше уже визначене з першої теми «я» стикається з іншими визначеними «я», воно сприймає їх як індивідів, а за допомогою здорового глузду ми розуміємо, що вони мають своє «я». Взагалі, визнання індивідів дає нам як свободу дій, так і обмеження, пов'язані з життям в суспільстві. З цього випливає третя тема, а саме взаємодія. Визнання – це одностороння дія нашого «я». Інші індивіди можуть не сприймати наше «я» таким, яким його сприймаємо ми. Власне, це є суб'єктивне бачення. Ми судимо інших, опираючись на власний досвід або на власні відчуття. Проте не все так просто, коли дві чи більше індивідуальностей стикаються одна з одною, утворюються відносини, які можуть бути як негативними, так і позитивними. Четвертою темою є будова цього світу в цілому. Всі між собою утворюють щось спільне – сім'я, соціальне коло, культура. Саме так взаємодіють між собою індивіди. Але головний герой не усвідомлює це, так як він є самотнім королем у світі цілої кімнати. Але самотність виснажує, саме тому нам потрібна Ліліт. А Ліліт, як вона стверджує, є уособленням найчистішої любові в світі. Але ця любов є вигаданою, вона штучна. Тож, наскільки багато любові насправді може дати Ліліт нашому головному героєві? Це ніби чат джі пі ті, який намагається з вами говорити, говорити, ніби надає вам потрібну підтримку, але це імітація підтримки, імітація любові. Так же само і Ліліт є імітацією тої любові, яку би хотів відчути наш головний герой. Тому історія і закінчується п'ятою темою, а саме віра в існування чи неіснування Ліліт. Власне, на це питання ви можете відповісти самостійно, пройшовши гру. Я думаю, що внаслідок психологічних відхилень, про які ми говорили раніше, він надає тульпі більше прав на керування своїм тілом, що призводить до провалів у пам'яті, а також до роздвоєння особистості.
Але з психікою не все так просто. Спочатку фантазія створює симуляцію гри, аби за рахунок Ліліт морально підготуватися до життя за межами чотирьох стін, але підсвідоме розуміння фальші то тут, то там проривається, саме тому ми маємо змогу побачити різні кінцівки. Прийнявши Ліліт, Ге продовжить жити заради неї, а вирішивши позбутися її, головний герой має зімкнути руки на її шиї та, власне, вбити Ліліт. Хоча я вважаю, що концепція такого самознищення має таке ж рівноцінне право на життя, як і концепція самозаспокоєння за рахунок тульпування. А що ви думаєте, буду рада почути в коментарях. Не депресуйте, ходіть здорові та все буде Україна. Пока-пока!